Вітаємо! До облаштування дитячої кімнати батьки ставляться з особливою відповідальністю, адже вона має бути не лише гарною, а ще й безпечною. Кімнату організовують таким чином, щоб малюкові було затишно та комфортно. І меблі обирають такі, яким малюк зможе користуватися в майбутньому самостійно. З цієї причини для таких приміщень зазвичай обирають невеликі шафи та комоди. Комодики Veres виготовляються в розмірі 60, 90 та 120 см. На поличках та в шухлядах з легкістю помістяться дитячий одяг, речі та іграшки. Спочатку лад у цих речах наводять батьки, а з часом дитина й сама вчиться розкладати все по місцях, адже в наших меблях передбачений доступ дитини до всіх типів зон зберігання. Якщо ж виріб оснащений сповивальним блоком, то це справжня знахідка для молодих батьків. Процес сповивання стає дуже легким, простим та безпечним, а з часом сповивальний блок можна зняти. Комод є невід'ємним атрибутом дитячої кімнати. По-перше, він має оптимальні розміри. По-друге, він може використовуватися як сповивальний столик. По-третє, він стійкий, а це дуже важливо, коли дитина зростає та починає активно вивчати простір. Усі корпусні меблі Veres мають систему безпеки проти перекидання. По-четверте, дитина може самостійно користуватися комодом і таким чином вчитися акуратно складати свої речі. Шафи Veres виготовляються в розмірі 90 та 120 см. Параметри виробу мають підходити для малят, дошкільнят та підлітків. Може мати полички, внутрішні або зовнішні шухляди та зони зберігання речей на плечиках. Усі шухляди з направляючими повного висуву і запобіганням випадіння. Усі дверцята мають систему запобігання защемлення пальчиків малюка. Вибираючи шафу та комод, звертають увагу на такі характеристики, як місткість, функціональність, надійність, прийнятна ціна та сучасний дизайн меблів. Всі меблі Veres виготовляються згідно європейських стандартів безпеки та якості. Більшість змодельовано з урахуванням сучасних методів прибирання, таких як робот-пилосмок. Придбати гарні, а головне безпечні меблі для дитячої кімнати ви можете на сайті veres.net.ua. Речі діток будуть завжди впорядковані, а їх пошук не займе додаткового часу. Veres – найкраще з дитинства.